Сила всередині тебе. Всередині кожного з нас є світло. Навіть в найтемніші часи воно не згасає, лише стає тихішим, ніби чекає, коли ти знову звернеш на нього увагу. Ти пройшов довгий шлях. Можливо, були моменти, коли здавалося, що сил більше немає, що дорога складна, а відповіді мало. Але подивись, ти тут. Ти вже витримав більшість, ніж колись думав. Сила – це не про відсутність страху, це про здатність йти далі, навіть коли страшно. Це про віру в себе, навіть коли світ здається невизначеним. Вдихни глибше. Відчуй, як твоє серце спокійно і ритмічно нагадує: я живий, я можу, я вартий цього життя. Не зупиняйся. Твоя сила завжди з тобою. Вона у твоєму диханні, у твоїх мріях, у кожному новому кроці. Світ потребує тебе. І найважливіше, ти потрібен собі. Просто будь, просто йди і пам'ятай, ти сильніший, ніж здається.